Посміхніться. Це так чудово. Я щойно зловила себе в моменті на прогулянці. Я йду. Звучить музика, яка мене надихає, яка мене наповнює, від якої дуже класно в моменті, бо вона підсилює те, що вже народилося всередині. Я йду посеред вулиці, на площі, де багато людей і машин, хоча зараз ранні, ну не сильно ранній, але ранок. Кафе, люди у вікнах, ну десь, я думаю, все одно є. І я йду по просторій площі, усвідомлюю себе серед міста, серед людей, да? Ну, як звичайно. І дивлюсь, пташка летить. А я дуже люблю дивитись на пташок. Он вона така. Бачите, літає. Вільна, жива, життєва. Така, як є. Вона літає і насолоджується небом. Насолоджується ранком. Вона робить те, що їй подобається. Те, що в її природі. Її природа літати, і вона літає. І це так захоплює. І я йду, і в моменті пташка летить в мене над головою. Я дивлюсь на неї, поки вона долітає до мене, і вже незручно далі підіймати голову. Але мені хочеться продовжувати на неї дивитись. І зазвичай у нас так є, що навіть якщо ми відкриті до задоволення, ми це бачимо, помічаємо, контактуємо, але в моменті, коли це вже доходить до меж, як це сказати, прилічності, ми зупиняємо себе.
А я не зупинила. Я зупинилась на місці і провела її поглядом, повернулась і подивилась, аж поки вона не залетіла за обрій. Знаєте, що я відчула? Це як народжується всередині почуття задоволення, а ти його не гасиш, а даєш йому продовження. І воно проходиться по тілу само. Без твого контролю, без твого напруження отримати це задоволення. Я не хотіла отримати якесь суперзадоволення, я просто не заборонила собі зробити те, що мені зараз в моменті хочеться. Я відволіклась від життя і від рамок суспільства, що зазвичай люди, коли кудись ідуть, навіть коли вони прогулюються, ну вони так різко не зупиняються, вони починають слідкувати за птахами. Типу, це якось трохи неформатно, я не знаю, незвично. Ні, ну прям не прям ніколи. Звісно, що такі моменти бувають. Але отак загалом, добре, навіть зараз не буду казати про всіх, кажу чисто за себе. Я собі не дозволяла навіть на прогулянці отримувати задоволення повністю, не стримуючи його. Якщо мені подобається дивитись на річку, сісти і подивитись стільки, скільки буде бажання. Якщо мені подобається слідкувати за птахами або тваринами, стати і слідкувати, доки не задовольниться це бажання. Це класно. Це так круто. І я згадала таку фразу, кажуть, щоб почуватися краще, треба посміхатись. От коли ти посміхаєшся, ти одразу там якісь там гормони, імпульси, не знаєш, що там в тілі відбувається, в мозку, і ти в моменті стаєш щасливішим. А зараз я усвідомила, що набагато коротший шлях до задоволення не натягувати на себе посмішку, коли тобі погано, а не забороняти собі посмішку, коли тобі добре, не душити її.
Не думати, чи це умісно, чи куча людей, всі на мене дивляться, подивляться, подумають, що я дівчинка, якій кирпич на голову упав. У мене чогось досі з дитинства ця фраза стоїть в голові. Що не можна ходити і посміхатись, бо всі подумають, що тобі кирпич на голову упав, і ти трошки дурненька. Але зараз я розумію, що це абсурд якийсь. Це якась непотрібна рамка. Вона не потрібна людині. Посмішка не порушує жодного закону. Так, якщо ти будеш іти і посміхатись усім перехожим, це ризиково. Бо хтось посміхнеться у відповідь, і тоді буде приємніший день у кожного з учасників контакту. А хтось подивиться і задушить у собі почуття заздрості, бо тобі хорошо, а йому не дуже. А хтось іще якось прореагує. Не всі реагують на твою відкритість і щирість, і живість. Так само. Не через тебе, а через них самих. Для мене це так глибоко, так життєво, так живо. Просто коли починаєш трошки-трошки, геть потрошки, дозволяти собі відчувати більше, то процес зрушується з місця. І ти із стану напруги, стислості, зменшення, з вічних обов'язків, з вічного незадоволення з власним життям потихеньку переміщаєшся у той простір, у той стан, в якому ти хочеш жити, в якому можна просто бути, в якому не треба досягати якихось суперцілей, якихось отримувати супер корон. Мої хороші, мої хороші, привіт! Гулі-гулі! Гулі-гулечки, мені нема що їсти. Як Петр, а що є, то даю. Є увага і любов. Все. Все, гулечки.
Ну, хороша, прям до мене летить, капець. Це так класно. Життя навколо нас. Поки ми сидимо в своїх квартирах, холодних, темних, в яких, може, колись пахло життям, а може, ніколи й не пахло. Життя навколо нас бушує, б'є ключом. Ми просто цього не помічаємо. А воно б'є ключом. І в мене іноді виникає така думка, ну мені легко казати, я в декреті, у мене куча вільного <laughs> часу. Але мені трохи смішно, бо в декреті з трьома дітьми не дуже багато <laughs> вільного часу. Навіть якщо двоє дітей підлітки. Це не значить, що вони повністю самі себе забезпечують. Ну, в плані не грошей, а потреб всіляких. І я згадую себе ще декілька місяців тому, коли я була в декреті, коли я бігала як білка в колесі, я була в такій напрузі, я просто мріяла вийти кудись на роботу в найм, тому що це проще і легше, тому що там більше вільного часу, ніж в декреті, коли ти ніби не на роботі, ніби нікому не підпорядковуєшся і сам собі структуруєш і плануєш час. Ворони. Боже, як я бажаю ворон. Хто ще любить ворон? А ще якась така пташечка маленька. Ніфіга не маленька, то ворон, ладно. Просто молодий. Пташка маленька, в небі літати. Як там далі? Мріє росточок, явором стати, пташка маленька, в небі літати. Клас. Це життя. Чуєте? Це неймовірно. Це неймовірно. І не залежить від того, чи ти знаходишся за кордоном, бо тут дуже багато є причин, щоб бути в такому ж самому стані, як коли ти знаходишся під тривогами в Україні, в рідній батьківщині, де йде війна. Даже коли кажу батьківщина, мені якось щемить серце і стає Легше. Навіть трошечки на батьківщині краще, ніж за кордоном. Хоча за кордоном, вроді би, все так безпечно, і все так просто, і тут живе життя, і тут можна гуляти вночі. Але тут інше. Тут інше. Тому ті, хто в Україні лишаються, вони теж можуть відчувати це життя. Так, це складно. Так, це просто пласти титанічні, втоми, тривоги, страху за власне життя і власних дітей. Так, я розумію. Я проходила всю вагітність, я народила дитину під тривогами. Я пройшла дуже складний путь адаптації після народження третьої дитини. І все це було під тривогами. Так, я розумію, що це складно, але я б так хотіла поділитися частинкою радості і життя з українцями, які знаходяться у війні прямо всередині цього простору. І я б дуже хотіла, щоб ви не забували, що ви у дуже складній ситуації. Щоб ви не знецінювали це, та я вже давно звик. Щоб ви були уважні до себе. Більше відпочивали, більше дозволяли собі радості. Адже коли немає світла, є дуже гарний час приділити увагу дітям, собі, щось проаналізувати, повідповідати на якісь питання, повести щоденник або просто записи, або подумати про щось приємне, помріяти. Хоча б чуть-чуть, хоча б трошечки. Я розумію, що з цього стану такої невизначеності. Да, мені дуже сложно назвати цей стан, я його розумію. І з нього дуже складно дивитись кудись у світле. Але це можливо. Навіть якщо почати по маленькому шматочечку, так, по маленькій відстані рухатись в ту сторону. Хоча б просто дивитись в ту сторону. Це вже суф. Це вже суф. Я бажаю всім щастя. Де б ви не були.